Шукаєм жертву, шукаєм жертву. Офіційно відкрита вакансія на бій проти Ітауми. Derek chisora, ти будеш боксувати з Ітаумою? Я хочу завершити кар'єру, а не померти.
Це правда.
Це точно, Дереку, шукаємо тобі іншого кандидата тоді.
Дев'ять чи десять?
Що дев'ять? Що? А, це ви Усик Британія шість нуль? Тоді за підсказкою залітайте, там Усик клепав хевівейт Велику Британію.
Ой, спасибо.
Вітаю, шанувальники боксу. Ганяємо гарячі новини, де ви будете холодними. Тому підписка, вподобайка, проженемо холодок по спині. Ітаума – це топ, який міг побити рекорд Майка Тайсона. сто дев'яносто чотирисантиметровий шульга. Його рекорд дванадцять боїв, дванадцять перемог, десять нокаутів. Вражаюче, чи не так? Але що далі? Наступний суперник хто? два мільйони доларів. І Чісора каже, я пас. Та ти що, Дереку? Ти ж завжди кричав, я люблю бійки. А тут хлопчина з непереможним обличчям підлітка і одразу задній хід. Хто ж такий цей Moses Itauma, якого бояться навіть найжорсткіші? Ітаумі знайшли ж суперника, і це Dillian Вайт. Звісно, Діліан хоче створити сенсацію та камбек, чи, можливо, чек апнути. шістнадцяте серпня, Саудівська Аравія, британська спека зійдеться з пустельною. Dillian Вайт – ветеран, хуліган і трохи злий дядько, та ітаума, який ледь не апнув рекорд молодого Майка, але чуть не рахується. А тепер серйозно, Dillian Вайт – це той самий, хто стояв у рингу з Джошуа, Ф'юрі чи Сорою. Хлопці не з якогось пивного бару. Тому буде цікаво глянути цей бій. Чісора відмовився, суму гарненьку на стіл підклали, але дід не вийшов з розуму, а от Вайт готовий спробувати зупинити молодого двадцятирічного бійця. Паркер хоче багато грошей, Джошуа морозиться. Ітаума, нема питань, давайте сюди. Всі його бояться, а я, я ні, я не боюсь нікого. Наш чемп Олександр Усик не стримався. У нього є все, щоб стати найкращим. Я бачу в ньому майбутнє хевівейту.
Дюбуа додає про бій ітаума Вайт. Він його винесе, жорсткий хлопець, да було б цікавіше глянути, як винесе він тебе, Дюбуа. Але спочатку Сашко тебе підтягне за всі слова, що ти встиг наговорити зі своїм тренером дев'ятнадцятого липня на Вемблі. Хочемо ми цього чи не хочемо, а мусимо визнавати, що епоха ще одна закінчується. Ф'юрі покинув ринг, Джошуа депресія, Усик ще два бої і рукавиці на цвях. То все майбутнє хевівейту лежить на молодих амбітних бійцях, і серед них майорить Ітаума. Що ж зі сторони України, то Лапін добирається і хто зна, можливо, буде піднімати руки догори абсолютного хевівейту. Якщо Ітаума переможе, його можуть виводити на топ-рівень вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо Вайт, він повертається в гру і затуляє рота всім, хто списував його з рахунків. То що ж в підсумку? Хто ж переможе? Сивий досвід чи молодий нокаутер із амбіціями рознести хевівейт? Пиши в коментарях, Вайт чи Ітаума.